Є серця ленів, леніві, байдужі, не звернути увагу, зло. А є такі добрі, наприклад, добро, дружелюбність і, наприклад, ще м, е, е, ро- роботя, робота.
От що нового, питається, можна розповісти такій дитині про людське серце. У школі на уроці Ярослав одразу би отримав гарну оцінку та й усе по тому. Але наразі ці діти не у класі, а у центральній бібліотеці на Вінницькій, головному штабові місцевого дитячо-юнацького руху «ДоброНосики». А це значить, що на них незмінно чекає щось по-справжньому цікаве і незвідане. От і сьогодні тема серця. Воно переганяє організмом збагачену киснем кров, але не лише її, оповідають доброносикам бібліотекарі. Якщо воно гаряче і велике, то здатне збагатити людину сердечністю і милосердям. У необмеженій кількості і без кінцевого терміну придатності. Така людина завжди допоможе іншій, коли та у біді. Подбає, аби було де переночувати, що поїсти й одягнути, виручить грошима чи доброю порадою. Бердичівським доброносикам добре відомо про таку неспокійність мотору людської істоти.
Ми ключик доберемо до кожного серденька, попросимо милосердя насипати у жменьку, зернята в колос повний піднімуться у краї, і нація духовності збиратиме врожаї. Від серця і до серця збудуємо місточок, ми доброти попросим малесенький шматочок. Усім за ці щедроти сторицею воздасться, бо вміти дарувати найвище в світі щастя.
Якщо прокласти стежинку від серця до серця, утвориться велика дорога, що з'єднуватиме людей, ділиться з доброносиками бібліотекарка дитячої книгозбірні Вікторія Сафронова. А коли попросити по краплинці любові від кожного, можна назбирати на цілий океан. Якийсь рік тому пані Вікторія так само віддано працювала з дітлахами у своєму рідному Краматорську. А потім їй довелося пропустити через серце все те, що пережив мало не кожен переселенець. Сьогодні, вірить, усе найстрашніше позаду.
Честно говоря, я не ожидала такого теплого приема, который я получила здесь. Мне предоставили мои знакомые хорошее жилье. Я получила благодаря, ну, городу, благодаря мэру, я получила работу по специальности. Я работаю сейчас библиотекарем в детской библиотеке. И знаете, вот когда я пришла на работу, у меня все время спрашивали, как тебе у нас, тебе ли комфортно? Люди отнеслись ко мне с открытой душой. Они спрашивали, чем тебе помочь? Ну, вот. И сейчас вот к нам приходят в библиотеку детки, которые приехали из Донецка, есть семья. Помогаем Ну, тоже адаптироваться здесь. Спрашиваем, как тебе в школе, есть ли у тебя уже здесь друзья. Дети раскрываются.
Доброносиків цукерками не годуй, а дай так, щоби цікаво, захоплююче, гуртом, щоби водночас і для розуму, і для душі. Скласти самостійно сердечний словник – немає питань. А можна, щоби у двох частинах, адже серця вони ж різні бувають, як добрі, так і холодні, злі. Розділитися на групи залюбки. Тоді одні описують позитив, інші – негатив.
Дружелюбність, так. Чесність і сміливість.
Ввічливе, молоде, турботливе, доброзичливе, гаряче, добре, старанне.
Байдужість, лінивість, не звернувши увагу, о, пустота.
Лінивий, байдужий, холодний, чурбак, безсердечний, нена- ненависний.
У колі тих, хто говорив про добрі прояви серця, Ілля. Ярославу та Єгору дісталося описувати темні сторони. Єгор та Ярослав, це він, до речі, на самому початку так вичерпно описав сердечні можливості, новачки у цьому товаристві. Ілля вже встиг увійти до постійного активу доброносиків. Єднає цих хлопчаків місце їхнього народження – схід України. Вони теж переселенці.
Я сам народився в самому Донецьку. Донецьку. Мене дуже хвилює там ситуація, дуже хочеться туди повернутися. Та якось не виходить, бо дуже така напряжена обстановка там. Взагалі, Бердичів мене дуже гарно прийняв. Я, мені сподобалося ходити в цю бібліотеку. Я тут завжди знаходжу для себе нових хлопців, нових друзів. Мене взагалі вся ця бібліотека поєднує з бердичівлянами. Мені дуже тут подобається.
Доки дорослі виробляли шляхи інтеграції внутрішньо переміщених осіб до нових громад, доки думали, як адаптувати тих до нових умов життя, дітвора, принаймні бердичівська, вже все виробила і придумала. Що саме? Та, власне, нічого інноваційного. Полку їхніх нових друзів прибуло, кажуть, от і все. А що таке справжня дружба, зауважують, то навіть малеча у дитсадках знає.
Ми намагаємося зробити все те, щоб вони не відчували себе чужими на інш... в іншому місті. Ми з ними здружилися і гарно проводимо вільний час. Вони так же само люблять рідну Україну, як і ми.
Бердичів – це місто маленьке, але сповнене, сповнене добротою, милосердям. І сьогодні в нашій бібліотеці, ну, особливо Тетяна Вікторівна, вона зібрала всіх дітей, хотіла нам ще раз розказати, що доброта, милосердя, і тобто кожна дитина може бути саме такою. І В цьому заході приймали і діти з нашого міста, і зі сходу України. Я думаю, що ці діти, вони не відлічаються від нас нічим. Це ті самі діти, просто в них більш важка доля. Вони бачили це, може, деякі з них бачили це все на свої очі. Але я думаю, вони е, в дечому вони навіть кращі за нас, тому що в них більш розвинені ця доброта.
Якщо ти доброносик, то ніколи не заграбастаєш все собі, кращим поділишся з батьками та друзями. Якщо ти доброносик, то не відмовишся допомогти мамі й татові у господарстві із домашнім завданням однокласнику. Ти шануватимеш старість і захищатимеш слабких. І неважливо, звідки ти родом – із Бердичева чи із Сабівки, що на Луганщині. Сьогодні ти когось собі з друзів знайшов нових?
Я знайшов Максима. Ма, ма, він такий був якийсь. Ось, ось Максим. Максим, іди сюди. Іди, не б- не бійся. Максим, іди. Ось він. Ось. І він його перший знайшов, а Єгора я другому, другого знайшов.
Близько ста сімдесяти тисяч українських хлопчиків і дівчаток війна на Сході підло вичавила з рідних домівок, в одну мить перетворивши зі звичайних дітлахів на В П О. Частину цих дітей, нехай зовсім невелику, батьківською любов'ю намагається оточити Бердичів, ну а материнською – міська бібліотека.
Ми все рівно повинні допомагати цим людям адаптуватися в нашому суспільстві. І саме клуб «ДоброНосики», для чого ми запрошуємо такі родини саме для нас, до нас, тому що ми хочемо допомогти дітям якось більш впевненіше відчувати себе в стінах нашого закладу. Тому що бібліотекарі – це ті самі психологи. Ми хочемо допомогти дітям, які втратили хату, втратили те місто, в якому вони народилися і жили. І взагалі, оце всі внутрішні переселенці – це такий надзвичайний якийсь тест на толерантність. Тобто оці всі міфи і якісь стереотипи, яким оточена ця тема, ми можемо і все це розвінчати, тому що насправді люди, внутрішньо переміщені особи, вони потребують якогось там розміщення в окремих домівках, влаштування дітей в дитячі садочки і в школи, а насправді всі ми потребуємо живого спілкування. Саме тому ми запрошуємо родини з дітками до нас, для того, щоб вони отримували і якусь інформацію, для того, щоб організовувати їм дозвілля, для того, щоб вони спілкувалися в наших стінах.
Дві години жвавих обговорень, роздумів, загадок із прислів'ями, цікавих історій, мудрих притч. Наостанок завдання – скласти речення зі словами «добро», «серце», «рідний дім», «Бердичів», «Схід України», «бібліотека». Ілля з Донецька та Ярослав із Бердичева виконують його за лічені секунди. Напевне, тому що мають велике не за роками серце і прагнуть нести людям добро. Простіше кажучи, напевне, тому, що доброносики.
В серці кожного, кожної людини має бути добро, бо це Невідмінна якість, як, без якої не може жити людина. Ця бібліотека – це найкраще, дім – це найголовніше. В ньому живуть мої батьки. Донецьк – це моє рідне місце. Я дуже хочу туди повернутися. Це найкраще місце, мабуть, на Україні. Бердичів – ну, це місто, яке мене дуже гарно прийняло, воно захистило мене. Це зараз мій дім.
На сході України де, е, е, зараз відбувається війна. Е, і, і я дуже бажаю, щоб усі, е, щоб усі, хто, хто це бачив, там пере, перебував, щоб у них було до, е, до, е, добро в серці, е, щоб вони при, при, приїхали до нас у Бердичів і, і побували тут, у цій бібліотеці, сповнені щастя, добра.